Всім привіт! Зараз я знаходжусь в Києві, і я приїхав до свого учня з першого потоку, якого звати Артур. І, Артур, скажи, будь ласка, скільки тобі років?
33 года мне.
33 роки, одружений,
Да, женат, есть ребенок. Да, совмещаю.
совміщає сім'ю, роботу і плюс ще й товарний бізнес. І зараз виходить в непоганий такий, да, в непоганий результат.
Результат, да.
Оборотка, ми далі розкажемо, яка в нього обороточка, там більше 300 тисяч гривень за декілька місяців, тому слідкуйте. Так, Артур, розкажи про свою точку А, з чого ти починав. Розкажи нам, будь ласка, чи займався ти до цього товаркою і які в тебе були знання?
В товарке до этого вообще ничем не занимался, скажем, был полный ноль. Начал, ну, опять же, с курса, увидел рекламу, понравилось, решил попробовать. И так понеслось одно за другим.
А на лендінгах не продавав?
На лендингах нет, ничего не продавал. Я даже особо, ну, как знал, что есть одностраничные сайты там какие-то, ну, прям, как оно все устроено, все это ничего не знал.
Все, зрозумів. Тобто твоя точка А була це повний нуль.
Полный ноль, да.
Хорошо, скажи, який товар в тебе зайшов? Тобто перший це був, другий, третій товар, четвертий товар. То оцей товар, що ти зараз продаєш, ми його не будемо палити. Просто скажи, скільки ти протестував товарів, щоб вийти саме от на цей товар. Я просто пам'ятаю, ти тестував багато товарів, але цей був, да, один із перших.
Да, это был один из первых товаров. Он зашел, можно сказать, сразу. Параллельно я тестировал другой товар еще.
Він був другий, да, в тебе?
Этот был первый.
Артур запустився. Зараз він дає одну, до речі, з найнижчих цін на ринку. Опять же, не будемо говорити, що це за товар, тому особо він на цьому, як то кажуть, не наживається, але в нього круті результати. До прикладу, оборотка в тебе скільки вже склала оборотка?
Около 400 где-то 10 тысяч оборот.
Тут прикріплю скрін з CRM-системи, там було 354 тисячі.
Там 354 тысячи в CRM, плюс я делал уже две закупки по 30 тысяч каждая.
Тобто ти на гурт вже закупляв собі товар?
Да, я уже два раза закупался.
Ага. Все, вообще класно. Хорошо. І скажи ще, будь ласка, скільки ти вже відкрутив рекламного бюджету, починаючи з моменту наставництва, скільки ми там, 3 місяці з тобою знайомі, який бюджет ти вже відкрутив? Там, це до 1000 доларів, це вище 1000 доларів?
Ну, порядка 1000 долларов плюс-минус. Ну, где-то 1000-1100 может. Надо, ну, подсчитать. Где-то, ну, около 1000 точно открутил.
Все, зрозумів. Тобто 1000 доларів вже відкручено. Круто. На 1000 доларів зробити оберт в 500 тисяч, я думаю, що це дуже круто. Артур, і ще скажи, будь ласка, я думаю, мабуть, всім, всім цікаво, найкращий результат за день. От найбільший прибуток твій за день саме чистими, за вичетом реклами, скільки ти за день чистими саме більше заробив?
Порядка 8 тысяч у меня вышло за день чистыми. Вот.
До 8 тисяч чистими.
Да, до 8 там не хватило 70 гривен, грубо говоря, 8 тысяч.
Коротше, 7,5.
Не, 7 800, там 90 у меня было. Ну, почти 8.
Все, я понял. Коротше, 8 тисяч округлюємо, 8 тисяч за день чистими.
Да.
До речі, викуп товара в тебе який?
А я потом пока скину скрин, 96%, по-моему, или 93 у меня. У меня всего 4 или 5 отказов было за все время, при том, что я продал позиций.
Тобто,
У меня по CRM 110, по-моему, позиций, и плюс мои еще 20 товаров, 20 или 30 закупки где-то.
коротше, викуп в тебе прекрасний, прям. Прям шикарний.
Да, ну, отказов нету практически.
Давай так, зараз тільки чесно. Наставництво окупив?
Да, я купил.
На який місяць?
Даже я заработал.
На який місяць?
Ну, получается, где-то середина второго месяца.
Хорошо. А якщо
Ну, даже через месяц, наверное.
взяти розріз, наприклад, заробітку твого за місяць, от перший місяць наставництва ти скільки заробив за перший місяць?
Где-то около 20, ну, плюс там минус где-то 21, 20, 20.
А на другий місяць вже було більше?
На другое больше было, да. Ну, опять же, там были баны, еще всякое там. Чего, да, чего не избежать.
Зрозумів. До речі, про бани, да.
Отсутствие товара.
Бани, на жаль, це стабільна штука, бани. Їх нікуди не можна діти, вирізати і тому подібне. Як спочатку думав, буде легко чи знав, що треба буде працювати?
Ну, в какой-то степени я думал, что будет легко, в какой-то тяжело, потому что я знал <laughs> специфику Фейсбука, что он любит банить за все и просто так.
Угу.
Ну, поэтому ожидал эти проблемы.
Хто не знає, да, Facebook частенько бане просто так, навіть за те, що ви можете з другого устройства зайти в ваш аккаунт, то можна зловити легенько бан.
Да, ну, у меня три аккаунта там.
Задам таке питання, всіх це цікавить, на що витратив перші гроші? Всі люблять тратити гроші, на що? Що собі купив? От яку собі дав премію?
Премия. Купил iPad себе для работы и для удовольствия. Вот, долго думал, решил, взял за день, решил, снял деньги и купил.
Типу, написав постачальникам, щоб вони...
Написал постачальникам, чтобы они сделали выплаты, потому что мне срочно нужны деньги. В это же время заказал сразу доставку и забрал.
Скажи, будь ласка, ще, ким ти працюєш?
Я плачу инженером на фирме.
І діти в тебе, ти казав, є. Ну, я вже просто знаю багатенько інформації.
Да, есть один инженер, да, есть жена, есть ребенок, да. И машина.
Дружина, одна дитина, так?
Да.
І хорошо. Цікаве питання, як встигаєш суміщати товарку, запуски, там, да, тестування креативів, оферів і тому подібне, роботу і плюс ще сім'ю?
Ну, тяжело все это, ну, было бы желание, все получается, ну, Днем работа, вечером семья, ночью вторая работа. Да, до 2, до 3, до 4.
До якої?
Бывало и до 5 сидел, когда делаю сайты или еще что-нибудь.
До 5 ночі сидиш там з креативами, бавишся.
Бывает такого, да. В основном до 3 где-то, до 2, до 3 могу играть.
Хорошо. Новачку. Якщо от новачки, да, от неважливо, там, хлопці чи це дівчата, йдуть на наставництво, якщо вони будуть упорно працювати, результат буде 100%?
Однозначно будет 100%. 99,9, что будет, ну, нету стопроцентного результата, но 99,9 будет точно. Все от человека зависит.
Чи тут треба, щоб зійшов ретроградний Меркурій і комусь просто повезло?
Нет, нет, это все зависит от человека. Если человек хочет, он будет заниматься. Не хочет, ну, ты же его не вовьешь в его голову, что надо делать это, где-то надо делать это. Было, ну, желание человека надо само в первую очередь.
Так що не думайте, що треба бути якимись везунчиками, родитись в якомусь там положенні місяця. Треба просто працювати, бути наполегливим, і 100% буде виходити. Дивись, ще таке питання. Сім'я твоя як віднеслась до того, що ти витратив, да, частину сімейного бюджету, витратив якомусь хлопцю з Інстаграма, який там тебе буде навчати? Як от дружина, як це все сприйнялося дружиною, сім'єю?
Ну, изначально никто не знал, я никому ничего не говорил, поэтому, чтобы не было никакой дополнительной критики. <laughs> Но когда уже появились первые результаты, тогда уже...
Щоб не зглазили, щоб не зглазили.
Да, чтоб не сглазили, да.
Насправді дуже багато таких людей ідуть і кажуть, нікому нічого не можна говорити, щоб не зглазили. Тобто це абсолютно нормальна картина. Добре, а як ти їм сказав, що ти от пройшов наставництво і вже там заробляєш якісь гроші? Просто приніс додому iPad, поклав на стіл і сказав, от.
Не, ну iPad появился не сразу, поэтому через время о том, что я занимаюсь, они знали раньше. Ну, как заказы пошли первые, и начал их обрабатывать, что вот заработал, вот заработал. Ну, так и выяснилось, что вот я отучился и начал зарабатывать.
Да, це при тому, що Артуру 33 роки, а мені 23, на 10 років молодший. Дружина нічого не казала, що пішов до молодших навчатися?
Нет, вообще ничего.
Все, я зрозумів.
Какая разница? Информация ж не имеет возраста.
Вік не головне. 100%. Далі ще таке питання. Які в тебе фінансові цілі зараз? Можливо, там, покупка квартири, машини або там відпочинок якийсь. Ну, за кордон зараз навряд ли поїдеш.
Ну, машину я хотел поменять машину и квартиру потом.
Товарка швидше дасть тобі цей результат.
Ну, на данном этапе я совмещаю и то, и то. Пока товарка не будет приносить мне больше, чем основная работа, поэтому буду совмещать.
Тобто амбіції є і хочеш зараз масштабуватись.
Да.
Ти ще, от ми за кадром говорили, ти ще казав, що ти будеш запускати новий сайт, новий якийсь товар будеш тестувати, чи це буде той самий товар, просто вже на іншому сайті, там, можливо, офер зміниш там, чи ще щось.
Да, я хочу поменять креатив, поменять сайт, ну, поменять полностью все текста, поменять там пиксель, все, ну, заново запуститься как новый товар, потому что старый уже не дает тех результатов, которые я хотел бы.
Ага, тобто новий товар ти не береш, а просто лишаєш цей самий товар, просто...
Новый товар я тоже рассматриваю, да, запуститься. Я сейчас буду, ну, переговоры с поставщиками, что у них заходит, что у них там чаще всего выкупают, какой товар,
Угу.
какое наличие его. И опять же, ну, чтобы не получилось, что товар запускаешь и нету его в наличии.
Задам таке цікаве питання, всі його бояться. Чи складно знайти постачальника? Скільки в тебе йде часу на те, щоб знайти постачальника?
Ну, там может занять там от 10-15 минут и там и несколько дней может, смотря какой товар и как ты стараешься <laughs> искать их.
Скільки б'єш в одні двері, мабуть.
Да.
Тому що є такі постачальники, що не відписують. І яка, до речі, яка в тебе маржа на цьому товарі? Скажи, будь ласка.
Сейчас 775 гривен у меня маржа на этом товаре.
А ціна його? Ну, роздрібна вже для клієнта.
Для клиента 3575.
Тобто Артур один з тих, хто продає товар, який вартує, да, він вище 2000 гривень.
Клиента. Дорогой стандартный, очень дорогой.
Тобто всі спочатку починають з дешевих товарів, він майже одразу, це був його другий товар, да? Це був твій другий товар.
Первый товар, получается, был, он там 3200 стоил, потом второй товар 3900 стоил, и сейчас этот 3500.
Угу. Все, прекрасно. Тобто він одразу пішов в дорожчі товари, да? І на дорожчих товарах, відповідно, вища маржа. І ціна клієнта в тебе в середньому. Ціна ліда. Давай так, ціна ліда.
Цена лида. Ну, где-то 3-4 доллара выходит.
Тобто витрачаєш в середньому 3,5-4 долара, і ти ловиш одного ліда. Допустим, ти маєш 10 лідів, скільки з 10?
Ну, это в среднем на новый прайс. Если прям так.
А ще ж до продажі є.
Есть до продажи, да, до продажами можно хорошо добить.
А, тобто це в тебе тільки на товарі 770 гривень маржі.
Я чисто вот одна позиция товара 775 гривен.
А якщо, допустим...
А есть чеки, я закрывал на 12 тысяч, там, и плюс маржа там у меня выходила там почти 2000 гривен я зарабатывал с товара. Это там 12 позиций было в одном чеке.
Тобто уявіть собі, ти витрачаєш 3,5-4 долари, ловиш клієнта, з якого ти заробляєш чистими 770 гривень, да, при умові тому, що він забере товар, і плюс ти йому робиш допродажу другого товару, Або до продажу повітря, хто що робить, і ти отримуєш 2-2,5 тисячі чистого прибутку. Я вважаю, що це дуже круто, тому що
Ну, у меня такой товар, что воздух особо не продашь, поэтому и не тем людям, да, не, тут цель как бы не нажиться, а и продать дешево, и заработать что-то на этом.
да, там не можна продавати воду. Скільки часу сім'ї приділяєш в день?
После работы до сна ребенка. Потом остальное все время занимаюсь.
А, вклав дітей спати, дружину вклав спати, і все, і пішов працювати далі.
Ну, да.
Ну,
Ну, параллельно бывает на работе занимаюсь, либо с утра там, пока я бывает встаю раньше, могу позаниматься.
<laughs> чисто на роботі посидіти, протестувати.
Ну, когда есть время, да. Ну, креатив какой-то сделать можно там или поискать товар какой-то.
Так що не буває такого, що немає часу. Особливо, коли мені говорять хлопці, які навчаються десь там в універі, і вони розповідають, що я весь день зайнятий, в мене немає часу. У вас немає бажання просто. Скоріше за все, у вас просто немає бажання і немає мотивації. Тому тут вибір тільки за вами. Ще скажи, будь ласка, як ти бачиш взагалі в товарці? От багато хто говорить, що товарка там перенаповнена, перенасищений ринок, велика конкуренція. Як ти взагалі бачиш ріст, можливо, бачиш своє масштабування в товарці? От скажи, є якась перспектива в товарці чи немає? Чи всі говорять, що товарка забита повністю конкурентами, це правда чи це неправда?
Да нет, ну, товарка, я думаю, будет работать всегда, тем более в нынешнее время. <clears throat> Даже сейчас бы я не сказал, что она прям перенасыщенная товарка. Много кто поуходил с рынка, поуезжал, позабивал на работу. Поэтому как бы есть свободные ниши, куда можно зайти и заниматься.
Тобто, виходить, зараз виходить так, що всі думають, що типу війна, все, в людей нема грошей. Насправді, якщо в деякої частини ваших знайомих нема грошей, це не значить, що в іншої частини немає грошей. Ми зараз сидимо в непоганому парку, да, і ми бачимо, скільки людей зараз витрачають гроші там, на ресторани, там, на задоволення і тому інше. Тому в людей гроші є по-любому, да, в когось доходи скоротились, але не забувайте про те, що треба правильно обирати товар. І все у вас буде круто, тому що треба завжди закривати біль клієнта. І насправді, як Артур вже тільки що сказав, дуже багато вийшло конкурентів. Дуже багато. Дуже багато вийшло конкурентів. І зараз ціна CPM, ну, за 1000 показів в деяких моїх учнів досягає $1. Тобто $1 це взагалі це крутий результат, це нонсенс. Хорошо, ще таке питання задам. Як оціниш моє наставництво не оцінкою, а от просто враженнями, думками, можливо, щось не вистачало, що тобі сподобалось саме більше? От як охарактеризуєш моє наставництво?
Да положительно, ну, рекомендую. Да,
Окупив і вже хорошо.
да. Нет, а что купил? Я купил, я заработал, я планирую дальше зарабатывать, как бы. Даже после обучения, да, получил навык, плюс после обучения, опять же, мы на связи, всегда что-то могу спросить, подскажет, расскажет.
Плюс навик отримав.
Обучение на этом не заканчивается, я так понимаю.
Я всім, да, до речі, Артур у нас з першого потоку, я всім говорю, що типу такого розуміння, як кінець наставництва, немає, тому що він з першого потоку, ми вже закінчуємо з другим потоком, і люди з першого потоку до сих пір телефонують, задають питання. Да, я можу там не одразу відповісти, але ми відповідаємо, зізванюємось, якщо якісь проблеми і тому інше, тобто ми постійно на зв'язку. І що можеш порадити людям, от які бояться розпочати товарний бізнес, які думають, що це все фабула, що це все брехня, що це не працює і тому подібне. Яку можеш дати просто їм пораду і, так би сказати, підштовхнути? І чи треба взагалі боятись купувати чийсь досвід? Да? Хтось купує мій досвід, от ти купив мій досвід. Чи легше самому пройти всі шляхи, набити самостійно шишки, ніж взяти собі наставника, який там тебе за місяць-два виводить на результат?
Не, ну если человек готов потратить кучу времени на свое обучение, самообучение, тогда можно и самому. Но все равно есть нюансы, которые, получается, как сказать, <clears throat> приобретаются с навыками, да, со временем, точнее, да. Там набил шишку, там набил шишку, и ты уже понимаешь, как это делать. Здесь при обучении ты это все пропускаешь и сокращаешь свое обучение там с года, там, да, самостоятельного обучения выйти на какие-то результаты там на 2 месяца, и ты можешь уже получить какие-то результаты. Ну, надо пробовать, не бояться пробовать, понимать, что это риск, ты рискуешь своими деньгами, когда запускаешь рекламу, там товар может не зайти, ты можешь потерять, но опять же он может зайти, и ты можешь заработать. Тут ты не угадаешь. Либо то, либо то. Да, потому что, ну, это непредсказуемая вещь.
100% бізнес для тих, хто намагається ризикувати. 100%. Там, де є ризик, там, в принципі, є гроші. Тому що не кожен другий ризикує взагалі своїми грошима, своїм часом і тому подібне. Так, тоді у мене все. Я думаю, Артур доніс вам інформацію, яку ви хотіли почути, а можливо, щось не хотіли почути. Я лишу на нього посилання, можете написати. І я що роблю? Я дуже багато своїх учнів відмічаю, показую, і не тільки позитивні кейси, а і ще навіть, якщо в нас є якісь випадки, коли там тяжко дається в навчанні чи ще щось, всіх відмічаю в рілсах, в закріплених, можете дивитись і писати їм. Пишіть, спілкуйтесь і отримуйте одразу інформацію від моїх користувачів моїм продуктом. Тому у мене все. Всім гарного дня, не бійтесь ризикувати. І наступного разу, можливо, я приїду вже саме до вас.